Ворог зосередив вогонь на 9 населених пунктах. Вбито та поранено цивільних мешканців. Під прицілом рашистів опинилися міста Авдіївка, Краматорськ, Бахмут, Костянтинівка, Красногорівка, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, села Веселе, Карлівка. Окупанти вдарили з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії, мінометів, танків. Знищено та пошкоджено 32 цивільних об'єкти, 23 житлових будинки, лікарню, міськраду, будинок культури, побутове приміщення, господарчі споруди, автомобілі. Дві ракети С-300 рашисти спрямували на Краматорський район. Один снаряд розірвався у Краматорську. Руйнувань зазнали 15 приватних будинків та лікарня. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Друга ракета вибухнула у Костянтинівці. Пошкоджено будинок культури та автомобілі. Є поранений місцевий мешканець. З авіації російські війська вдарили по Великій Новосілці, влучили у 6 приватних осель. Жертв серед цивільних немає. З градів ворог накрив Авдіївку, з ураганів – Карлівку. В обох випадках інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо загиблого у Бахмуті. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.